Вправа 897. Заповни пропуски, щоб отримати правильну рівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Нам треба 5 гектарів 3 ари записати, скільки це буде арів. Давайте переведемо. Записуємо 5 гектарів, 3 ари. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 гектарів. 5 гектарів, нагадую, що в одному гектарі 100 арів. Тут буде дуже довго розписувати, то просто запишемо, що 5 гектарів це плюс 3 ари. І це дорівнює 5 гектарів це 5, що множиться. 1 гектар це 100 арів і плюс 3 ари. І це дорівнює. Ну, 5 помножити на 100 це буде 500 арів плюс 3 ари. І це буде 503 ари. Є. Ну що ж, тоді тут ми маємо записати 503 ари. Є. Йдемо далі. Друге завдання. Нам треба записати, скільки квадратних метрів дорівнюють 180 тисячам квадратних сантиметрів. Давайте переведемо. Пишемо 180 тисяч квадратних сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, це буде запис означати 180 тисяч, що множиться на 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. І це буде 180 тисяч. Тоді, щоб далі переводити, нам треба пригадати, нам треба квадратні метри. Тобто нам треба, щоб був 1 метр, що множиться на 1 метр. А 1 метр – це 100 сантиметрів. То виходить, що звідси по два нолика мені треба подобавляти до цих 1 сантиметра. Тобто я хочу сказати, що це дорівнює 18, що множиться на 100 сантиметрів. І помножити знов-таки на 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну а тепер пишемо, що це 18, що множиться 100 сантиметрів це 1 метр, і помножити на 1 метр. І це буде дорівнювати 18. Ну а метр на метр це буде квадратний метр. Є. Тобто тут нам необхідно тоді записати число 18. Тобто 18 квадратних метрів. Це буде 180 тисяч квадратних сантиметрів. Переходимо до третього завдання. Нам треба визначити, а скільки ж квадратних міліметрів будуть 2 квадратні сантиметри 13 квадратних міліметрів. Давайте переведемо. Пишемо 2 квадратні сантиметри 13 квадратних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2. Квадратний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. І плюс ще в нас є 13 квадратних міліметрів. Записали. І це дорівнює. Якщо нам треба в міліметри перевести, то замість кожного сантиметра треба написати 10 міліметрів. То ми пишемо, що це 2, що множиться. Замість 1 сантиметра пишемо 10 міліметрів. І замість іншого також 10 міліметрів. І плюс 13 міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді буде 2 помножити на 10 і на 10. Це буде в нас 200 міліметрів. Ну або давайте напишемо так. 2, що множиться. 10 на 10 – це 100. А міліметр, що множиться на міліметр, це буде квадратний міліметр. Додати. Ну і ще в нас тут є 13 квадратних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 100 – це буде 200 квадратних міліметрів. Плюс 13 квадратних міліметрів. І це буде дорівнювати 213 квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що тут у нас буде 213 квадратних міліметрів. І це буде 2 квадратні сантиметри 13 квадратних міліметрів. Переходимо до четвертого завдання. 20 тисяч квадратних метрів треба записати, скільки це буде арів. Ну що ж, пишемо 20 тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Ну, цей вираз можемо записати як 20 тисяч, так, що множиться. Квадратний метр – це 1 метр помножити на 1 метр. І це дорівнює. Щоб з цього щось зробити, нам треба пригадати, що 1 ар – це квадрат 10 метрів на 10 метрів. По одному нолику треба сюди додати, щоб у нас утворився квадрат 10 метрів на 10 метрів. Тобто я пишу, що це 200, бо два нолики я забрав, помножити на 10 метрів і помножити на 10 метрів. І це дорівнює тоді. Ну що ж, тоді буде 200 Так. А метр помножити 10 метрів на 10 метрів, це буде ар. То це буде 200 ар. Є? Тобто нам тут треба записати число 200. Є. Ну, тут насправді не знаю точно, чи треба писати відповідь і в якому вигляді. Ну, можливо, і треба. Записуємо тоді відповідь, як напевно. В першому завданні. Отже, ми заповнили пропуски, це буде 503 ари. В другому завданні 18 квадратних метрів. В третьому, отже, 213 квадратних міліметрів. І в четвертому 200 ар. Ну що ж, ось таке завдання по переведенню площі з одних величин в інші. На цьому вправу завершено.